Розминка. Зараз кожна команда по черзі буде виходити до мене, витягувати завдання, задавати запитання, ну і всі інші постараються якимось чином весело відповісти. Відразу ж хотів би вам повідомити, що сьогодні у нас члени журі не будуть виставляти ніяких оцінок, вони будуть уважно спостерігати за грою, і в кінці гри вони скажуть, які команди, на їх думку, могли би пройти далі в наступний тур. Ну що ж, перша команда, будь ласка, витягуйте запитання. Карпатські перці.
Кто новый мэр Ужгорода?
Хто новий мер Ужгорода?
Кто новый мэр Ужгорода?
Старый старичок, старенький.
Будь ласка, команди. Можете сказати хоча б, хто зараз мер Ужгорода?
Кто новый мэр Ужгорода?
Не знаю, я ще з ним не сфоткалась.
Кто новый мэр Ужгорода?
Паприкош Барон.
Так, хто ще? Нема, так? Дякую. Будь ласка, далі. Три веселих букви.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити? Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
Перекладай спочатку на 5 хвилин, потім ще на 5 хвилин, і ти навіть не замітиш, як случайно проспала пари.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
Перестань ночі пити.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
Нам 5 минут хватит.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
Ні, ну можеш, звісно, до мене корову піти подоїти.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
А до кроваті не могла доползти.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
Роби, живи, кохай.
Я прокидаюсь за 5 хвилин до будильника. Що мені робити?
Коли я був в Максимусі, то та й так і казала.
Дякую. Так, це на пам'ять. Агробіоценоз.
Зачем сантехнику ключи? Зачем сантехнику ключи?
Для того, щоб відмикати жіночі серця.
Зачем сантехнику ключи?
Ну, домой як попаду?
Зачем сантехнику ключи?
Я не сантехнік, я їх не знаю.
Ще? Ну, давайте ще парочку.
Зачем сантехнику ключи?
А тобі зачем рижий волос?
Вообще-то я червона. Зачем сантехнику ключи?
Сантехнік паспорту.
Зачем сантехнику ключи?
Не, ну это нормально.
Одуванчик.
Що нового на краснодонців?
Що нового на краснодонців?
Що нового на краснодонців?
Євро по 49.
Що нового на краснодонців?
Не, ну это нормально.
Що нового на краснодонців?
Но мы еще походим, посмотрим, если что, вернемся.
Що нового на краснодонців?
Я глянув на твою рубашку і поняв, що вже нічого.
Що нового на краснодонців?
iPad 16.
Ще? Є? Ні, нема. Дякую. Далі. Трудові будні.
Да. <laughs> Кого запросити тамадою на весілля? Я думаю, это судьба. Кого запросити тамадою на весілля?
Сантехника, у него ключи от любой хаты, если ты Ну, что так?
Кого запросити тамадою на весілля?
Рижу за БЦ, вона реально трощить.
Кого запросити тамадою на весілля?
А можеш Тороні запросити, в нього курс 16 ще.
Кого запросити тамадою на весілля? Більше не буду проводити весілля. Кого запросити тамадою на весілля?
Йошика Мартиштенбовича.
Кого запросити тамадою на весілля?
Помідор.
Кого запросити тамадою на весілля?
А, Comedy Club. Чи ні? А, Comedy Off, да, Comedy Off, класно.
Кого запросити тамадою на весілля?
Ментос з колой. Бум!
Да, но у меня, по-моему, галюны, но ты уже отвечал. Да, спасибо, один раз. Мы ошиблися. Люди, да. О. Как удивить вахтершу в общаге? Как удивить вахтершу в общаге?
Замутить с ней.
Как удивить вахтершу в общаге?
Прийти трезвим.
Ще?
Є? Нема? Є, да? Как удивить вахтершу в общаге?
Прийти вовремя.
Как удивить вахтершу в общаге?
Вернути 70.
Уже было, не? Опять. Так, все, спасибо. Радужный енот.
Дядя Ваня, а Лена вийде?
А что это ты на меня смотришь?
Дядя Ваня, а Лена вийде?
А чим тебе дядя Ваня не устраює?
Дядя Ваня, а Лена вийде?
Дядя Ваня Лену скине.
Дядя Ваня, Лена вийде?
Лена еще не отсидела.
Дядя Ваня, а Лена вийде? Юрец, харе уже, давай наливай. Дядя Ваня, а Лена вийде?
Вона пішла за водичкою, я її більше не випущу.
Дядя Ваня, а Лена вийде?
Ну, щас добриєшся і вийде.
Все, дякую. Вертайтеся. Ще одне запитання у мене залишилось. Увага! Зашел в сельпо, ничего нет. Что купить? Зашел в сельпо, ничего нет. Что купить?
Нет-нет, да и русский товар купишь.
Зашел в сельпо, ничего нет. Что купить?
Зайди в паранже, тебя тоже нет.
Зашел в сельпо, ничего нет. Что купить?
Купіть квіточку.
Зашел в сельпо, ничего нет. Что купить?